Чернігів відправляє чергову партію допомоги в зону АТО. До обласного центру передачі звозили з усіх районів. Збирали все, що знадобиться. В основному харчі довготривалого зберігання, консервацію, цигарки, мінеральну воду, мед та цукерки. Не забули про картоплю, крупи, цибулю та сало, а також інші необхідні речі, такі як одяг, взуття, спальні мішки, плащі, шкарпетки, побутову хімію. Відправляють 20 тонн, а по дорозі довантажать ще 6. Це вже друга партія гуманітарки чернігівцям від земляків. Супроводжувати вантаж буде голова обласної ради Микола Звєрєв особисто.
Звужується два кільця, одне навколо Луганська із виходом до кордону туди, ну, в сторону Ізварино, і друге кільце – це навколо Донецька. На превеликий жаль, і в одному котлі, і в іншому котлі якраз воюють наші батальйони. І ті, і інші потребують допомоги. Але я прийняв рішення їхати, тому що, в принципі, зорганізувати роботу доставки туди в гарячу точку і відтворити ці комунікації, ну, повинна людина, яка, ну, має відповідний статус. Ну і друге, відправити когось, в принципі, туди, я вважаю, не маю морального права, вирішив їхати туди сам.
Сьогодні в зоні АТО більше 5,5 тисяч чернігівців. Так склалося, що першу, другу хвилі мобілізації потрапило чимало наших земляків. Цей гуманітарний вантаж йде для 13-го, 41-го батальйонів та танкової бригади. Сьогодні ці хлопці на передовій.
Тут дуже важлива пряма координація, розумієте, саме з командирами частин підрозділів. З деякими, ну, з більшістю командирами частин зв'язок вже сталий і у нас, у військових, і у волонтерів органів от самоврядування вже є. Ми знаємо, що вести, куди і як це найкраще. Зараз ускладнюється ситуація в тому, що динаміка проведення антитерористичної операції зараз дуже рухлива, дуже багато переміщень підрозділів, бо звільняються населені пункти, і в тому числі підрозділи, зокрема батальйони територіальної оборони Чернігівщини, вони теж пересуваються. Є дещо складність доставки туди цих гуманітарних допомоги.
Крім матеріальної допомоги, в багаж пакують і дитячі малюнки. Теплі побажання мають підтримати моральний дух вояків. Перша партія допомоги раніше доставлена в зону АТО без особливих проблем. Організатори сподіваються, що і цього разу теж все буде добре. Чернігівці від душі бажають своїм землякам перемоги.
Пусть возвращаются живыми и здоровыми.
Здоров'я і щасливої долі, щоб Бог оберігав всіх.
Я их поддерживаю за то, что они отстаивают нашу страну.
Прежде всього, здоров'я їм там на місці і побыстрее, щоб це все закончилося. Добром і щастям. Ми їх ждемо.
Победы нашим хлопцам. Мы за их держим кулаки.